Давай, дай, Бодя.
А де знайшли сидів?
Що що?
А де йде, бля, блудний син, бля. Оце таке.
А, відео йде, йопаний.
Джейн Бонд, бля. Іде, йде, йобана в рот.
Так, зйомка. Сьогодні яке число? Секунду.
Восьме, блядь.
Чекай, блядь. Блядь, телефон відключений. Так, це всі новенькі в цій групі. Так. Розказуємо про першу.
Себе, бля.
Лисий, блядь.
Себе не забудь.
А, я ще вот. Так, це лисий. Це Андрюха. Пітікар. Поганяло Піта. Це Швеція, сон. Поганяло, блядь, я ще не придумав. Ща буде. Вон іде, блядь, іще одне чмо нахуй.
Шмар.
Шмар... Шмарок! Іди сюди бігом. Братуха. Ш...
Сука, бля.
Вертаємося назад.
А ну пиздане, що.
Це просто долбойоб, який мене штовхає нахуй, <laughs> все.
Зараз, бля, полетиш так нахуй з телефоном.
Це, блядь, Бодя, баскетболіст. Поганяло. Тире, через тире пишеться нахуй. Це мінус нахуй. Це пиздец. А це, їбать, це хто? Це, блядь, це, блядь, Петровський. Район у мене в Донецьку такий є. Це Євгеній, блядь. Тоже такий дурак, нахуй, на голову, блядь. Так, починаємо спочатку. Давайте пограємо в Самже, блядь. Хто знає, що таке Самже?
Сам собі граю завжди.
Пацани, що? Блядь.
Я за руки йобну.
О, пацан.
Опа. О! ш- Ну давайте похлопаємо, пацани.
Зараз, зараз не
Я вже. Аплодисменти.
Пацани, як ваша команда називається?
Хватит, хватит.
Понятно, пацани. Жовто-сині.
Та-та-та-та, та-та.
Пацани, як ваша команда називається?
Коли я не бачу логіки. Самсунг.
Пацани, як ваша команда називається?
Кажи слово.
А як їхня команда називається?
Коли я не бачу.
Да вони самі не в курсі.
А, давай. Давай на раз, два, три, пацани. І кричим Буковина. Давай.
Да йди нафіг.
Мінус тебе ніхто не знімає. Єбай. Понял, покажи.
Жека, тёлочки, тёлочки, Жека, тёлочки.
Де тёлочки? Тільки пацанів бачу, футболістів.
Там дай, там дай.
Тьо... Тёлочки не видно.
Нажав на съемку.
Ото баба нахуй. Блять, съемка не йде, ёб твою мать. Все, пацаны, заканчиваем. Ладно, ще пройдемося по поганялам. Петровський. Рай... Район, буде поганяло район.
Знімаєш.
Андрюха, Піта.
Нахуй, бля.
Чекай. Це князь, блядь, о, князь буде. Бо я сон князь такий був. Князь нахуй. Це, блядь, Бодя, баскетболіст.
Не було так, не було такого князя.
Це тире. Мінус. Це єнот.
Не надо.
Ні, мене було поганяло єнот.
Не надо, тепер будеш.